Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Віталій Кличко.
Камера не включається. О, включив.
Вітаю, шановне панство. Сьогодні ми ліземо е, в річку на Борщагівці. Зараз ми гаряче чекаємо наш автобус, тому що він е, дуже довго. Ну, коротше, ми можемо його проїбати. Це таки не, мет- не метрополітен, а лімі автобуси. Е, так от.
Тоже неплохо.
Е, да-да-да.
Тільки ходять рідко, тому що у нас мер Кличко.
Е, Коротше, зараз е, хотів скористатися моментом. Ми запрошуємо пані Христину е, на святкування Нового року в шістдесят перший будинок. Ми- Хай зв'яжеться з нами, ми завжди готові прийняти її. Буде шикарне святкування. Два чоловіка, одна.
Какая Кристина?
Блять, не скажу. Д- Вона сама пойме.
Она сама все поймет, да.
Да-да. Е, Два чоловіка, одна жінка е- і е, кілограм морковки.
Ну, ви не слухайте його, це все фейки, провокація, а так ми сьогодні ліземо в річку Борщагівка чи Нивки, хер пойме, як вона називається. От, і ще хотів, е, воно знімає, кстати? От, хотів сказати е, Колі Гея, що Коля гей, хуйня у тебе відео.
Очень хуйово. Последнее было хорошее. Последнее было... Не доебешься, честно.
Кроме последнего, мало екшена, мало розпіздяється, ну що це таке? Е, а що за качество съемки?
Слишком культурно?
О, да, хуй, пиздец, у нього качество съемки, ну це просто ужас. От подивись, які у нас качество съемки.
Это пиздец, блядь.
От у нас висококультурне.
Короче, э, якщо...
Ой, який смішний мужик.
Инновационная съемка.
От, які у нас тут нормальні автобуси.
Як... Подожди, подожди. К- Ко- э, Коля, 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 да, дай мне.
Вот.
Дай мне.
О, беспредел, вот. Не то, що у Колі.
Короче, Ко- Коля, якщо про конструктивну критику, їбать, всі твої відоси, кроме последнього, там про пещери, вони такі, блядь, скучні, пиздец. Ти там шугаєшся е, всього, що, блядь, тільки можна. Ну, в принципі, е, нічого ніхуя не помінялось з школьних времен, Коля. Так що, е, надо быть посмелее, блядь, и н- не жать э, э, яйца, понимаешь, э, пане Микола, ну ёбаный в рот. Это ж, блядь, аж стыдно дивитися. Последній відос реально разъёб. Там було і трохи екшена, і, в принципі, е- тебе було там побільше, там поінтересніше було. Кстати, твого кента не видно ніхуя на відео. <laughs> Я понимаю, я знаю, це ще школа, це, це така тема годна. Так що, Коля, продолжай, но відео в тебе хуйня повна. Ми дизлайки ставимо на кожне, кроме последнього.
Да. І коментарі теж дизлайки, так що дивися відео, учись, як надо делать.
Ну, я не знаю, не видел. Не смотрел, к сожалению.
Коротше, панство, ми хочемо розповісти нашу проміжну пригоду. А, <clears throat> заходимо ми в автобус. А, з нами ще один був такий чолов'яга.
Смішний дуже.
Смішний дуже. Підходимо, встаємо ми, коротше, а, після оплати, звичайно ж. А, і тут, блядь, обоссаний воняє. Коротше, той мужик обоссався. Ігорьок цілу дорогу стояв, блядь, нюхав.
Такий amazing аромат, що це просто ужас.
Luxury lifestyle, получается.
Короче,
Короче, определенная аура исходила от э, данной особи. А, и достаточно такая, ну, короче, человек харизма, можно сказать.
Ну, але, вопреки всіх його стараннях, він не зміг е, виконати повністю свій план, того що людей було настільки дохуя, що ніхто навіть не відходив від нього. Всі нюхали його всяке.
Це і був його план, ти не понял.
то куди ти йти?
Це і був його план.
Це забито було.
Йому стало просто холодно, то він обіссався. Тепло зробив. Все, і пішов тепер.
Ну, ненадовго він собі тепло зробив, але тим не менш певний ефект був.
Подожди, у тебя
Зато весь автобус був запотівший.
Отакі от пригоди. Ну, а ми продовжуємо наш шлях далі.
Так, громада, і того. Ми дісталися до нашого залазу, підземна річка Борщагівка. Колеги, насолоджуйся шикарною якостю нашої зйомки і бери примір.
Короче, и нашим вайбом, нам на то, что нам похуй на подписчиков. Нам вообще критично поебать. А, нам цей тип написав, Ілля Дігер, що знаєш, ну не знаю, це лох, короче, кончений. Ми його, короче, в двох відео обсирали конкретно. Трьох. Трьох відео. Обсирали його, він нам потім ще схвальні коментарі лишав. Я хуя, ебать долбойобу, що е, по світі розкидано.
Ну, в даному случае по Дніпру.
Ну и подписался зато. Это Илья Дигер крутой, он подписался на канал.
Ну да, за це респект, конечно. Тут нічого собі тут, конечно. Блін, просторий колектор. Як на окраїнку Борщаговочку. Глубиночку київську, так сказати.
Миллион.
Угу. Так, ну ладно, ми продовжуємо наш шлях. По луки. Так, і то, громадяни, ми знайшли повну безвідповідальність. Незаконна врізка з автомийки, яка знаходиться на Південній Борщагівці. Громада, надо з цим щось делать.
Зливає своє говно прямо в е, біологічне золото, е, єдине добре місце, яке знаходиться на Борщагівці. І вони і його вирішили засрати.
Ну що це таке, ну?
А тут вона тече? Ага.
Я вважаю, що Кличко підар, потому що він дозволив цю хуйню.
Замуровать нахер надо було. Ну, шутки шутками, це реально безобразие. От, Ілля, ой, який Ілля Дігер. Коля наслаждайся е, качественной съемки. О, диви, у вас в Європі, в Європі пенних ванн немає. А у нас,
Первый коллектор.
а у нас на Борщаге есть. Макс, що лучше, е, говняшки, говношарики чи пеношарики?
Ну, ищем плюсы. Мы можем устроить тут пенную вечеринку.
Громада, а ми знайшли ще одну екологічну катастрофу, яка ставить під питання нашу подальшу подорож.
Это что, это что, блядь?
Ого!
Это утро под еды.
Офигеть. Ну, судячи по нару.
Наконец-то хоть ноги погрею, а то, блядь, замерз.
Єбать, тупо нахуй зливається було.
Що?
Я вахую, тупо зливається.
Гарячу воду? Може, може десь е, аварія на теплотрасі і вони сюди скидають.
Ну дивись.
Дуже багато нюансів.
Громада, рівень аварійності.
Я ставлю другий.
Друге, бля.
Я теж друге, але засраність десь на третьому.
Да.
Колектор засраний дуже сильно. Куча говна. Такі от приколи, там мусорка валялась.
Ну тут десь рибки.
Но тут есть рибки, на удивление.
Чисто народна
Громада продовжує наш шлях і побачили тут ще таке безобразие.
Да,
Ну, це явно свіжі сліди.
Суки пиздец какие.
Типа тупо випекло, я не, я не знаю, що там произошло,
Ти що, до цього не чув?
Не, что-то, наверное, что-то слышал, но...
но воно може тупо вивалитися сюди і буде очень плохо. Андрюха, що це таке?
Може ёбнуть ногой туда?
Безобразие.
Ну, це все таке.
Короче, сейчас дуже багато определенно катаклизмы сплошные в этой трубе.
Це анальна трещина <laughs> деяких дівчат з нашого району. А... Не смішно.
Очень смешно.
Ну, короче, э, коллектор в реально хуйовом состоянии.
Жизненно. Это вже тро- третій рівень аварійності.
Да, це вже третій. Це поки що найгірший колектор, якому ми були після Оріховатої.
Ну, в цей момент дуже так, э, даже и повыше смотрел.
Да. Причому яка тут арматура, тобто вона реально таке, типа, ну крепке, но при цьому так ось випекло. Коротше, ужас. Кличко, спасай Борщаговку південну.
Та похуй на вашу голову.
Громада, продовжуємо нашу подорож е, по річці Борщагівка і е, виявили тут е, коріння дерев, які пробилися під землю. Тут навіть хтось їх скрутив. Ось таку дуже інтересна конструкція. Це, звісно, прикольно, але це не позволительно, тому що корні, по-перше, розпирають повністю ці плити, і, по-друге, вони тут е, забивають е, колектори, за що тут в якийсь момент може аж до потолка намити всяку ґрунту і затопить всю борщагу. Це повністю непозволительно, і тому по-хорошому це все треба убрати. Ось. Але, звісно, в цьому є своя естетика прикольна. Ну, а ми продовжимо наш шлях. Е, Напис на стіні каже про те, що нам сто відсотків потрібно рухатися в тому напрямку, що ми зараз і будемо робити. І, до речі, ми знайшли цікаву знахідку. Це керамічна труба першої київської каналізації, яка по якійсь причині тут знаходиться. Ось, така, такий вигляд вона має. Ось ще не видно. Коротше, насправді експонат, який гідний того, щоб бути в музеї київської каналізації. Ну, він валяється тут.
Є музей київської каналізації?
Я...
Ну, музей каналізації вони точно є.
Я думаю, да, потому что мужик в Днепре сделал э, музей кирпичей. Блядь, и для дир.
Да, кстати, друг или дігера.
Да, для
<laughs> Там ціла енциклопедія.
А, я видел, то, что вот эти вот фоточки, короче, ставят.
Да, да, тупо, блядь, вони, е, вони зайобували суперсуса тим, що е, знаходили кирпичі і дивилися, типа, і що за кирпич.
Да, я...
Вони, блядь, ручні кирпичі, прикинь, охуеть.
Долбойоби. Дороге товариство, продовжуємо рух в підземній річці Борщагівка. Це про те, про що я говорив. Зараз качество зробимо. Бачиш, колеги, яке качество должно бути? От це все намите, це, ну, це просто непозволительно. Воно буде накап-, накаплюватися аж до потолка, і в результаті просто заб'ється колектор і водичка не буде текти. Вона буде витікати через люк. Тому це повне неподобство, це треба на-, наймати бригаду робочих Михайловича і Петровича, щоб вони це все вивозили. Типу нормальна практика, це всі так роблять, но, але, на жаль, є такі колектори, яких це не робиться.
Буду подкапати відео.
Так, громада, це те, що ми показуємо. По якійсь невиданій причині е, даний тунель засосало в землю, як видно, десь наполовину. Приходиться йти в таких умовах. Е, скоріше все, це спричинено або ремонтом великої окружної дороги у дві тисячі сімнадцятому році турками. Турки ж вони понаїхавши, от і фігню зробили. Е, або ж е, причина в тому, що поряд тут проходить озеро, а біля озера ґрунти такі собі, ну, не очень, типа, крепкі. Там всяка глина, говно, мул. І от воно все просіло. Це, звісно, непозволительно. От. От зараз я тут трошки пройду і покажу. От, типу, йде тунель.
От дивіться, дивіться.
От. Ну, тут, в принципі, тюбінги якось стоять, як срала мазала, типа. Так, от, не, ну не суть важно. А тут хопа, добрий день.
Ага. Вот, Коля Гей, видишь, у нас фонарик за двести пятьдесят гривен в двадцатом году купленный. Охуительно все видно. Не то, что у Коли Гея.
Коля, это правда.
Да, Коля Гей, блядь, учись снимать видео, дивись, як ми снимаем.
Это хуйня полная. Ну що, малыши, от ми проходимо далі. А, от е, недавно ми пройшли там дуже страшний участок, там виходить, от ви можете побачити там наче е, тупо упавша, упавший прольот. І, е, але ми, нас це не зупинило, ми продовжуємо наш шлях. А, дивіться, ми е, за нашими даними розвідки проходимо зараз плюс-мінус під озером. Е, під ногами у нас гамно, тобто, ну, мул і всяка хуйня.
Говно. Бля.
Того, того цього парня щось може засосати і піздець.
Засасує говно.
Я став достатньо сильно має потяг, так би мовити. Далі ще йде тунель, ми ще не знаємо, чи будемо йти, але зараз будемо перевіряти. Засасує реально жорстко воно там.
А попробуй в інших част- частинах.
Я ще попробую під цим.
Ні, скоріш за все, сенсу туди йти немає. Скоріш за все. Ох, наша бусинка. Недаром ми з Максимкою подарили цьому типу е, цю хімзу.
Піздець хуйово.
Він тепер хоч може перевірити. Ага.
Ну, по-любому там.
По колено. Ну все.
Там більше, там більше, ніж по колено, просто я не став.
Ага. Ну все, коротше, не варіант далі йти.
Того ви там точно не пройдете. Я дуже з великим трудом. Ну там наш поворот на, направо, скоріш за все.
Угу. Ну, вона ж ця і фара сіла. Ладно, хуй з ним.
Того, шановне панство, нам доведеться розвернути наш крейсер Аврора і а, повернутися рідну гавань, а саме вилізти з парку, як наше перше е, відео. I can do whatever I like. Yeah.
Так, оскільки ми не маємо хімзи, то нам приходиться йти по такому от парапетику. Пан Андрій кайфує від життя. О, знаєш, що коли є хороші друзі, блядь, <laughs> сделали хороший подарок.
Живу по повній.
А у нас проходимості біда, йдемо по такій шляпі.
Те, що, те, що поки не повна, е, так сказати, залупа. Чим далі ми будемо йти, то тим глибше наставатиме. Он як ці хоробрі парубки е, мають долати ці перешкоди. Зараз ми за ними послідкуємо. Я ж служу цій команді як е, Вірна підставка, так би мовити, завжди готова підставити плече в разі негараздів. Ось зараз я доходжу до моменту, коли вони вже не зможуть йти, і покажу вам. Ось, як ви бачите, кімза вже до колін мокра. Фокусировка залупа. Потому що я говорю,
Говном начало вонять, мы походу канализацию начали скидывать. Ёбана борщаговка. Я думал, воно воняє.
по одному. Ми ввімкнемо тоді, коли вже будемо вилізати з цієї комунікації.
І того вилізли ми в якомусь парку біля якогось озера. Зараз пан Максим вилазить, і ми, враховуючи минулий, минулий досвід, відійдемо відсюди, вже зробимо заключну часть. Тут якийсь ресторанчик, собачки гавкають. І вечірня борщаговочка. Ну, ніхуя не видно. Короче, мікрорайон.
Представ, що зможе зробити на чим коли своїми пальчиками.
Ну, он способный парень.
Все, йдемо сюди.
Давай, бежи.
А що, блядь, охуела женщина? Ладно. Короче, немає в мене більше спалаха. Е, телефон розрядився. Е, та ні, пофіг, тут фонарі світять, що видно.
Хочете фідам?
Так і того, громада. Е, ми вилізли сухими з води, ну почти сухими. Е, вот. Е, в принципі, все хорошо. Запала не було. Е, якість відео просто шикарніша, я думаю, на цьому каналі. Тому у Колі є, як його поганяють на теремках, треба брати у нас приклад.
Коля гей, этим все сказано.
Ми відмітимо канал Колі Гея е, на нашому каналі, щоб.
Сейчас, сейчас, отут, отут.
Да-да-да. Е, щоб усі підписники, усі один кома три підписники е, на каналі Колі Гея е, знали, що е, його насправді звати не Коля, а Коля гей. Вот, вот у нас сорок шість подписчиков, а у него только один точка три. Вот, ну вы тільки вдумайтесь, ну это вообще типа, ну, э, ну, ну вы все понимаете, що це сказано. У нас на, там на відео там по чотириста переглядів, у нього там сім точка сім, один точка три, ну одне, одно хорошо, одне є на п'ятсот.
Детский сад.
Короче, що я хочу сказати?
Детский сад.
Ми хочемо закликати пана Миколу знімати відео українською. Бо ми розуміємо, бабки, Коля, бабки, всі люблять бабки, но все-таки треба на...
Но не будь зрадойобом. Бо на теремках таких не уважаєш.
Коля, а то поворот назад в Україну то і буде закритий. То я просто прийду. Ну ладно.
Ужас.
Ми не засуджуємо е, сексуальні девіації. А, ладно, ми засуджуємо собі сексуальні девіації. Того будемо їбать жорстко.
Що ти маєш е, під сексуальними девіаціями?
Блять, гейство, ЛГБТ-френдлі хуйня і колеги.
Не дивися.
Ти засуджуєш це?
Звичайно.
Вообще, по факту девіації, це ж типа, ну, в том числе, но це підрозумівається також якісь там а, особі фетиші по, по типу копрофілії, е, педофілії, короче, некрофілії, ну, короче, такое.
Сексуальний розлад, я ж про це і сказав. Я вважаю, що рядом з копрофілією якраз можна і поставити і е, гейство.
Ну, типа, е, це якби е, мається на увазі як е, персони, які мають, так сказать, прям, е, блядь, як це, е, засудження з боку суспільства, що, що ли, е, а цих е, всіх е, гоміків, педиків, короче, е, суспільство якось все одобрює. А про те, як люди говно жруть і е, мертвих людей трахають, то якось вони їх засуджують. Чи знаходиш ти це несправедливим?
Звісно, звісно, зараз нинішній світ е, е, після чудового розквіту Європи, зараз він е, загниває. Е, все почалося з того, що відмінили рабство. Отак от. <laughs> Найбільше, найбільше ідеал. Всі ж добре знають, що е, білі е, це люди свободи, а чорні це ті, хто мають е, бути рабами у них. Так задумав Господь Бог, нічого з цим не можу вдіяти. Тому е, і з цього моменту почалося це е, підерство, це все хуйня, коротше. Я там, там розкажу одну прикольну історію, блядь, був в Африці, коротше, там негрів почти не було, я сам охуєл. В Африці, блядь. Це, блядь, не то, що Європа, блядь, заходиш, сука, в гендер, а там, блядь, одні негри, йобані.
В Зімбабве одни негры?
Одні негри, блядь.
Одни негры и мужики в трусах, это охуеть можно.
Не, мужики в трусах это заебись.
Хотя бы жопы побритые, ну это нормально.
Ну да.
Ну, ебать, да. Це все одно, що ти заходиш ти...
Зразу видно, біла людина.
Приходиш ти в качалку, да, е, голий, все нормально, все нормально. А як одіваєш стрінги, вже підар-підар.
Еще я ледь не побила, ну я рот.
А громада, ми як праві люди, нам треба повернути направо.
Пан Ігор...
Игорек, ты, ты, ты здравая молодежь? Правый парень, да.
Пан Ігор висловлює думки, які мають бути присущі кожному європейцю. І має бути настановою кожного уряду. Тому е, нахуй чорний, нахуй арабів, нахуй азіатів, крім японців. Японці якось охуєнно себе чухають. Вони навіть расисти. Это правильно.
Ой, в них, короче, був остров, там, де вони, короче, захопили е, м, дохуя типів. А, і тупо в цей остров вони е, їбали баб, охуєть. Тупо остров для сексу, їбать хентай охуєнно придумали, типу.
Так от откуда хентай породився?
Ну, короче, на, не суть важливо, головне, що негри підараси, а будь підарасом, це означає будь чорним, а чорним це хуйня. Тому підписуйтесь на цей канал, не дивіться Колю Гея.
І Людігера.
Сегодня не все могут в завтрашний день смотреть. Вернее, смотреть могут все, а видят не все. Сегодня не все могут в завтрашний день смотреть. Мало кто может так делать. Е, е. Встаньте и посмотрите в завтрашний день. То, что увидите там, зависит от вас. Встаньте и посмотрите в завтрашний день. Встаньте и посмотрите хоть раз.